Скільки у вас є бабла? Люди не розуміють самого елементарного. Бився со строителями, вже там золотий унітаз поставив. Просто ця розетка згорить. Заплатили за проект 50 доларів за квадратний метр, ви його просто викидуєте в мусорку. Так, друзі, сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему. Сьогодні ми будемо розмовляти про 5 ключових рекомендацій, з чого почати ремонт. Що я бачу, що <laughs> люди не розуміють самого елементарного, вообще, з чого треба починати ремонт. По-перше, це бюджет. Це саме елементарне, що ви маєте знати. Тобто, якщо ви робите там, неважно, велику комнату, чи ванну кімнату, чи велике приміщення в 500 квадратів, ви повинні розуміти, типу, скільки у вас вообще грошей, скільки у вас є бабла. Тому що якщо грошей нема, то може і ремонт не треба починати. То що часто, знаєте, як в цьому приколі, коли там мужик їде в автосалон купляти нову машину, да, а по дорозі в автосалон споминає, що він то грошей забув назбирати. Тобто тут така сама ситуація. Ви маєте розуміти, яку ви суму готові виділити, ну, на ремонт квартири, чи ремонт будинку, чи там ремонт свого приміщення. Знаєте, у вас там 50 тисяч гривень, а ви хочете там ванну зробити Сонікса, да, там золотий унітаз поставити і золоті смесителя, то 50 тисяч гривень ви <laughs> сильно розочаруєтесь, коли узнаєте, що за таку суму ви зробити ремонт не зможете. Тобто перше, що ми робимо, це определяємося з бюджетом. Дивіться, друге, з чого треба починати, це або технічна, або проєктна документація. І не треба тут путати, це не дизайн інтер'єру і не дизайн проєкту, це технічна документація з всіми чертежами, то що люди починають вообще робити сразу дизайн проєкту, вибирають там плитки по 500 мільйонів доларів, починають робити якісь там проєкти, сразу рисувати картинки, а потім починають робити проєктну документацію. Так робити не треба. Ми робимо сразу чітку технічну документацію, тому що без проєктної документації ми зробити ремонт в апріорі просто не можемо. Ну, як ми нормально там на авось, типу, що а отут я хочу ванну, тут я хочу такі двері, так не вийде. Реально крутого, класного, ну, результату ви таким способом не доб'єтесь. Треба реально зробити класний технічний проєкт. І треба його зробити не просто взяти там у дизайнерів, да, дівчат, які там 5 місяців назад закончили якийсь там інститут, да, і вони тут уже кричать, що вони тут роблять дизайн проєкти. Тобто, а реально знайти нормального архітектора, да, в якого вже є стаж, який реально там на стройці уже там бився со строителями, уже там тягав кабеля, він реально розуміє там, ну, все, наприклад, в нього є реально великий досвід робіт, де він розуміє, що якщо ми тут там поставимо туалет, то двері у нас не будуть упиратися в туалет. Або якщо ми поставимо розетку на кухні, то розетка на кухні не вийде десь над варочною плитою, коли ми будемо там запалювати комфорку, у нас просто ця розетка згорить. Тобто такі елементарні речі, ну, але вони реально самі важливі. Там прописуємо всі наші демонтажні роботи, монтажні роботи, план покриттів підлоги, тому що там, якщо це плитка, у нас одна товщина підлоги, якщо це там ПВХ, це друга товщина. Тобто ми маємо зробити реально класний проєкт, повністю вже Прописаний, яке покриття у нас будуть підлоги, які двері у нас будуть, чи там двері скритого монтажа, чи там обичні двері, чи двері в потолок, тому що під кожний такий типу момент, якщо, наприклад, двері, нам треба різну роботу робити. І якщо ви до нормального попадете проєктировщика, ви йому скажете, який у вас бюджет, да, там, він вже під цей бюджет вам порекомендує, як реально краще зробити проєкт. І коли вам дизайнер робить проєктну документацію, повірте мені, нічим хорошим це не закінчиться. Вони ж там беруться ще за підряди, починають робити ремонт, і потім в кінці, коли вже все доходить до мебелі, дзвонять обично мені ці дизайнера і плачуть: "Ваня, поможи мені, мені треба доробити весь ремонт до кінця", тому що в технічній документації вони взагалі не розбираються. Тобто це така теж одна з самих великих помилок. Тому технічний проєкт або проєктна документація у нас має бути обов'язково. Третій крок тепер у нас вибір підрядника, це тих людей, хто вам буде робити ремонтні роботи. Дивіться, у вас вже є бюджет, який ви готові потратити на ремонт. Да? Потім у вас є технічна документація. В принципі, з цим ви можете вже йти шукати підрядника, скидувати йому свою технічну документацію, і він вже може вам зробити реальний прорахунок, вартість, скільки це буде коштувати там чорнові матеріали і робота. І желательно, звісно, підрядника знайти там з кейсами роботи, він вже зробив немало робот, також там подивитися, може, якщо можна, приїхати до нього на об'єкт, глянути, як він це все робить. Ви вже йому скидуєте документацію, він вам рахує, ви вже дивитесь, ага, тобто в мене бюджет такий, технічна документація в мене є, я вже знаю все, що я хочу, мені прорахували вартість, я вже знайшов підрядника. І четвертим кроком, тільки четвертим кроком, шукаємо дизайнера інтер'єру. Це людина, яка вам підбирає чистові матеріали та їх поєднує. Її задача підібрати вам класні цвіта і всі їх поєднати, щоб у вас вийшла реально крута, красива квартира. І люди часто путають, тобто вони сразу знаходять там дизайнерів, які лізуть там в проєктування, да, і не розуміють вообще в чертежах нічого, і починають там делать проекти. Тоді реально виходить там ціла каша. Тобто вже в кінці ніхто нічого не може звести. Дуже важливо, не путайте дизайнера інтер'єру і проєктувальника. Це дві різних людини. Тобто ви повинні це розуміти. Тому що часто таке буває, що картинки рендерять в самому начале. Тобто, а це взагалі неправильно. Дизайн мають рендери там робити картинки вже під вашу технічну документацію, де у вас вже тоді чітко буде все сплановано. Тобто це теж така одна з самих великих помилок. Друзі, коли ви вже виконали всі ці 4 пункти і ви їх зробили послідовно, це реально 50% успіху класно зробити вашу квартиру, чи там котедж, чи будинок, неважно. Уже тоді вже можна починати робити ремонт. То що часто таке буває, що люди все путають наоборот, роблять спочатку дизайн-проекти, вибирають непонятні матеріали, роблять там потім технічну документацію, в кінці потім починають рахувати і дивляться, що грошей не на все не вистачає.
Сколько? Да ты шо, охуел?
Часто таке буває, що мені скидують проекти, говорять: "Ну ви там просто плюс-мінус посчитайте самий дешевий варіант". Потім, ну, видно, що людина вже розуміє, що це реально дорого і вона не може собі зробити. І ви заплатили за проект 50 доларів за квадратний метр, ви його просто викидуєте в мусорку. Так, друзі, далі буде ще цікавіше. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки. Також не забуваємо донатити на ЗСУ. Всім гарного дня, до побачення.